Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, перед зі мною Ілля, і ми рухаємося до вершини часового пагорбу і у настільній картковій грі, живій картковій грі Жах Аркхему карткова гра. І це наш сьомий сценарій. І це вже третя частина, якщо не дивилися першу, ось тут буде десь посилання. Переходьте, дивіться, щоб розуміти, що тут відбувається і як ми намагаємося врятувати світ. Так, але перед цим фаза міфу, безісходність і нас по...
Дай я перший.
Давай. О, фанат ключа. Виходить в локацію підніжжя пагорбу. І обов'язково в кінці фази ворогів фанатик ключів один раз переміщається в бік вершини часового пагорба. Якщо фанатик ключа вже на вершині часового пагорбу, замість цього скиньте його і покладіть дві безісходності на поточний запис.
Ти знаєш, як в одній грі є.
Фанатик.
Ну, ні, є одна гра, в якій, типу, ти запускаєш воїнів, і вони біжуть туди, і, тобто, типу, ні на що не відволікаються.
Угу.
Іменно їм потрібно це виконати. Хоч вони і помруть.
Мені здається, гра знову нам трошечки дає допомоги до того, як видавала нам щупальця на початку гри. Простір поміж світами. Насправді це дуже підступна карта, але в нас вона виходить прям тільки от другий раз за гру виходить, і виходить так, що вона нам тільки допомагає. Що я маю перевернути кожну локацію в грі, крім часового пагорбу, закритою стороною вгору і прибрав з неї усі уліки. Кожен дослідник і враг локації повертається таким чином, ну, він в локацію найближчу до часового пагорбу. І перемішайте всі локації, щоб гравці не знали, де що знаходиться. Тобто цей переміщається сюди. І ми маємо ось ці перемішати. Ну, це вже не має значення. Просто насправді, коли в іншій ситуації, ще раз кажу, дуже підступна карта, тому що коли ти відкрив і в тебе там були уліки, і ти не зміг їх дістати, а нас воно перекинуло ось сюди.
І нам це допомогло.
Да, нам це навіть допомогло. Ось, тепер ми не знаємо, де яка. Якщо ми захочемо знову туди піти, ми не будемо знати, де яка. Фу! А тут цілих три вороги вже сидять, два з яких будуть рухатися. Так, я пропоную відправлятися вже на вершину часового пагорба і давай, солдат, ти в нас солдат, вперед.
Патрульний.
Що, патрульний?
Патрульний.
Що ти хочеш?
Замінили.
Ти хочеш замінити?
Ти.
Так в нього ніби є ще життя, на що ти його хочеш міняти?
А це патрульний, а він нічого не дає.
Ну, я думаю, ти встигнеш, якщо що. Ну, він може прийняти на себе ще поранення. Він як ресурс в тебе. Плюс 2 житті, плюс 2 цього.
Ну він взагалі нічого не дає.
Дивись, щоб сюди перейти, ми маємо витратити 4 уліки. Ті, які ми вже назбирали. І ми переходимо, і тут вершина часового пагорбу. Обов'язково, коли дослідники в цій локації бере карту чаклунства, цей дослідник отримує одне поранення. Саме тут Уетлі розжигали свої адські вогнища і проводили диявольські ритуали. І тут в нас багато. Тут у нас раз, два, три, чотири, чотири уліки.
А яка в нас ціль зараз?
От зараз ми дізнаємося. Ти першу дію поки що потратив, сюди прийшовши.
Витратив.
Витратив. Так. Алчущий... Так, змін. Алчущий змін. На вершині часового пагорбу ви знаходите кількох мешканців Данвіча. Вони стоять навколо чоловіка, який намагається завершити латинське закляття. Нічого не виходить, Сет! Кричить хтось з його супутників. Що ж тепер робити? Чоловік зупиняє спів і витягає з сапога ніж. Батько потребує крові, каже він, і його обличчя стає зовсім безумним. Перед тим, як ви встигаєте ворухнутися, він розсікає собі ліве зап'ястя і падає на коліна від болі. А камінь-алтар у нього за спиною розколюється, звідти виривається потік енергії, приймає форму відкритих врат. Сет хапається за каміння, щоб його не засосало всередину, але кілька його супутників застивають від жаху і їх тягне в портал. Вам ледве вдається зберегти рівновагу і вхопившись за найближчий камінь, щоб врата не поглинули вас. Поранений, але живий, Сет підіймається на ноги з самовдоволеним самовдоволенням на його обличчі. Викладайте на вершину часового пагорбу відкладену карту Сет Бішоп і покладіть на неї одну рану за дослідника, тобто дві рани. Сет Бішоп, він месник, 5, 3 за дослідника, але тут вже дві рани є, тобто в нього 6 життів.
5 в нього спритність і він месник. Да ще він казав, міс Корні, як пішов шукати сетових коров, то хоч і боязно йому було, і знайшов їх на верхньому вигоні у дияволового пастбища, де жах в якому вигляді. Половину їх пам'ятає, як звали, а у тій половині, що залишилася, вся кров досуха злита. Ось такий чаклун, який зараз буде нам заважати нам прервати цей ритуал.
Можна його вбити?
Але він поранений, звісно, потрібно навіть, але перед цим врата відчинені.
Я його б'ю.
З розколотого алтарного каміння на вершині пагорба з'являються врата, воронка пульсуючої енергії. Жахлива сила притяжіння згинає дерева і затягає всередину уламки. Повітря, яке всасується, заглушає всі інші звуки. Ви маєте знайти спосіб закрити ці врата. Мета: тільки ті дослідники, які знаходяться на вершині часового пагорба, можуть сумісно витратити необхідну кількість улік, щоб просунутися. Тобто ось ці 4 уліки нам потрібно
Ну так треба збирати їх.
звідси забрати.
Так, але в мене ще скільки? В мене ще дві дії.
Ще дві дії. І він трошечки поранений.
Я хочу його вбити.
У нього 6 здоров'я.
У нього 4 зараз.
Залишилося 4, да.
Я буду його бити.
Давай. Так, до речі, він же ж прийшов до тебе одразу.
Він вже так.
Давай. В тебе 5, 9 проти 5.
9.
9, 10, 11 проти 5. Давай. Мінус 1.
Вбив.
І вогнеметом ти просто його спалив.
Я беру, до речі, одну карту, так.
І ще одну карту, да. Ще одну карту. Все, вогнеметом ми його спалили, він має переможне очко, тому ми його забираємо собі.
Зачем я його вбив?
Ти його вбив.
Зачем?
Тому що нам потрібно це.
Знайдіть дві уліки, якщо в цій локації є враг. Це першої дії.
Ворог. Ну, це тільки першою дією, тому... Ну окей, в тебе ще одна дія лишилася. Ти молодець, ти зайшов з вогнеметом, його спалив, і тепер в тебе ще одна дія.
Патрульний?
Ну, в тебе ще є оцей ресурс, я ж не знаю, на що тобі патрульного зараз. Він може приймати на себе поранення, тому, ну...
А це може.
Хочеш, можеш взяти ще ресурс на всяк випадок.
А що мені ще робити?
Бо ресурс бери.
Зачем?
Ну, щоб бути готовим потім брати усіляких...
А якщо параноя вийде?
Так, вже не вийде, в тебе ж вона там.
А, ну ладно. Ну давай.
На тобі ресурс.
Переубедил.
Добре. Потім будеш допомагати мені там уліки збирати. В тебе ж є карта, ти ж сказав, що в тебе з'явилася карта, яка допомагає.
Як я ще? Так то я буду знаходитись сам, а не ти.
Так. Так. Слідопит.
Я переміщу. Так, ти все, ти походив. Переміщаюся сюди.
Я відпочиваю.
Ти відпочиваєш. Переміщаюся сюди. Але в мене тут 4. В мене 4, 5, буде 6 проти 4. Це буде замало. Тому я
Ти.
першу дію беру карту. Другу дію беру карту.
О, понятно.
У мене тепер є 5 карт.
І тільки один ресурс.
І тільки один ресурс. І я, мабуть, буду готуватися зараз по максимуму до наступного раунду.
А ти не будеш уліки забирати, я не понял.
Я хочу їх максимально швидко позабирати, тому я беру ресурс. Тому що навіть якщо я зараз витрачу, у мене 4, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Ви зря. В тебе 8 буде.
А, ну хоча давай спробуємо. Я роблю ось так. Дактилоскопічний Сета Бішопа перевіряємо. І в мене тоді 4, 5, 6, 7, 8.
8.
8 проти 4. 0! І це говорить про те, що я збираю цілих 3 уліки. 2 за свої.
А, так все, я наступним ходом їх заберу.
2 за свої, 1 за дактилоскопічний набір.
Так я заберу в наступному ході цю уліку, до речі.
Фух. І на цьому мої дії завершено.
А реально, я ж заберу.
Все, бачиш, ти мене переконав, і я вирішив таки це зробити.
Ось бачиш.
Да, тепер дивись, в нас ось ці хлопці рухаються.
Ай, та все одно.
Рухаються сюди. Тепер ми відпочиваємо.
Карта.
Так, ресурс. Тобі ресурс, мені ресурс. Ще одна безісходність. І ми беремо по карті контакту.
Де? Ну ладно.
Давай. І ти побачив залишки сета. Так.
Та невже.
Ну, в принципі, ти зможеш їх розподілити, якщо...
Або птички.
Тобі допомагати чи не допомагати?
Та ні, ну ти що?
Можу допомогти.
Ну ти що, ну не надо.
Мінус 4. В тебе було 4, мінус 4, 0, тобто ти отримуєш 3.
Нормально, давай сюда один.
1, може туди 2?
Ну давай два и сюда три. А хоча ні.
Ну, 1 і 2.
Два і сюди.
І сюди. А, ти собі будеш, да?
Не сюди. Ну це ж хороший пацанчик.
Ну, окей.
Ну все.
Так.
Тепер ти.
Да, моя карта контакту. І це є чудовисько,
А.
І я маю вибрати його, вилікувати йому всі рани і прикріпити до нього цю преображенну тварюку. Ось він.
Тепер його що,
Тепер це змінений міньйон вовк, він став ще гірший.
Тепер його, типу, спалити не можна буде.
Можна, але ти його тільки побачиш і вже жах в тебе буде один. Так, ну, я думаю, що не буде, тому що...
А, да?
Так, ми ж відпочивали.
А знаєш чому? Тому що ми ходимо.
Так, але постривай, ти ж мав скинути одну карту в свій хід, тому що...
Все, дай, можна я ходити?
Да, ти не можеш мати тут. Да, давай.
За дві ресурси, за два ресурси. Одну уліку.
Два ресурси, забираємо останню уліку і витрачаємо. Витрачаємо ці 4 уліки
Дай.
і зазирнути в бездну. Ви не знаєте, як закрити цю воронку, яка перед вами, і з кожною миттю її сила зростає. Ви боїтеся, що тварюка, яку призивали чаклуни, вже близько. Не маючи часу на роздуми, ви відчайно намагаєтеся знайти відповіді у розкритому фоліанті, який лежить на одному з каміння. І це ісход номер 1.
Ну, давай, що там же ж?
Так. Судячи за все, переплетений фоліант – це записи старого Уетлі, людини, який навчив Уилбура прадавнім тайнам чаклунства. Ви знаходите в книзі опис місця за межами простору і часу, де сходяться паралельні реальності і де живе Йог-Сотот. Тільки досягнув цього сплетіння світів на краю Всесвіту, ви зможете залатати проріху, яка розірвала нашу реальність. З відчуттям, що йдете на вірну загибель, ви збираєте останні залишки відваги і ступаєте у врата. І запишіть журнал кампанії, що дослідники війшли до врат. Кожен сищик отримує досвід равний сумі переможних значень всіх карт на переможному рахунку.
А в нас небагато. У нас три, по-моєму.
Чому? В нас ось тут 1, 2, 3, 4. У нас 4 очки досвіду, які ми отримаємо. Але Незважаючи на те, що наш попередній був провалений сценарій, цей міг бути взагалі останній.
Ну да.
Нам натякали на цю історію на початку нашого сценарію і казали, що якщо ви не впораєтеся, то, скоріш за все, загине не тільки Данвіч, а й весь світ. І це так і є, якби ми не дісталися оцього фіналу, то тоді б на цьому кампанія скінчилася і восьмої місії просто, восьмого сценарію просто б не було б. Але все ж таки ми впоралися, і насправді гра нам кілька разів дуже сильно допомагала з цим, да, незважаючи на те, що були і негативні нюанси, да, але насправді вона нам в деякий момент навіть допомагала. І в цьому вся суть жаху Аркхему, що ти граєш і можеш програти один сценарій, два сценарії в кампанії, але насправді кампанію виграти. Або навпаки пройти всі-всі-всі-всі-всі сценарії успішно до сьомого, сьомий не пройти, ось цей. І на цьому вся кампанія була б завершена. Але ще зарано радіти, тому що попереду, звісно, найбільш важкий сценарій, останній сценарій з циклу Данвіча. Ну, на цьому все. Всі традиційно з вас лайки, коментарі і підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока.
Пока.